Чи потрібна хвилина мовчання з зупинкою транспорту на центральних вулицях столиці та інших міст, обговорюють соцмережі після негативного ролику посту бізнесмена і блогера у Києві. Віталію, кілька слів вашого погляду на цю дискусію.
Ви знаєте, коли я теж висловлювався з цього приводу у соціальних мережах, деякі опоненти цієї хвилини мовчання говорили мені, що я абсолютно недоречно наводжу приклад Ізраїля, тому що в Ізраїлі це тільки двічі на рік відбувається, а у нас це відбувається щодня. Але ж Ізраїль водночас не знаходиться у постійній війні на його території. І, звісно, в ситуації, коли раніше війни в Ізраїлі були по кілька днів, по кілька тижнів, вистачало потім раз на рік вшановувати пам'ять тих, хто загинув у цих війнах, тих, хто загинув у Голокост, для того, щоб зберігати ось цю пам'ять. І я думаю, що після того, як закінчиться війна російсько-українська, у нас теж навряд чи буде хвилина мовчання кожного дня. Я думаю, що вона теж буде щорічною, як це відбувалося, скажімо, коли відзначали річницю Другої світової війни. Але мені здається, що зараз хвилина мовчання – це не просто пам'ять тих, хто загинув під час цієї війни, не тих, хто постраждав під час цієї війни. Це ще й нагадування про те, що війна продовжується. І мені здається, що негативна реакція полягає в тому, що велика частина суспільства не бажає цього усвідомлювати, що вона живе у вирі безкінечної війни, в якої немає очевидного фіналу. І люди хочуть, щоб їм про це не нагадували, тому що величезна частина українського суспільства намагається жити в Україні як в країні, в якій немає війни. Як в країні, в яких їх ця війна не стосується. Як в країні, в якій війна – це просто зміна прапорів. І від цієї зміни прапорів нічого не має відбутися в їхньому власному житті. І таких людей теж чимало. Можна заплющувати очі на такі суспільні настрої, але вони є. І я хочу нагадати, що з продовженням цієї війни, вона відбувається вже 3,5 роки, а може бути довше, такі настрої будуть тільки посилюватися. Перший настрій – це небажання помічати війну. Це абсолютно нормально для суспільства, в якому війна точиться вже 4 роки, що велика кількість людей від війни абстрагується, до війни звикає, вважає, що це війна для інших, а не для них самих. І що ті, хто беруть участь і помічають цю війну, це просто таке плем'я невдах. А є інші люди, які прекрасно живуть в той час, коли десь продовжуються бойові дії, ну так, змушені спускатися в укриття, коли є обстріли, але це просто тому, що українська влада недолуга і не може домовитися про мир, а вони тут ні до чого. І буде велика кількість людей, які будуть вважати, що зміна українського прапора на російський – це найменша плата за їхнє благополуччя. Тому що від цього нічого не змінюється реально в їхньому житті. Ані мова, ані цінності, ані Стан їхніх громадянських обов'язків, яких ніколи не було перед Україною, вони можуть сподіватися, що їх ніколи не буде перед Росією. І в цьому плані ось байдужі і ті, хто очікує на зміну прапорів або не бачить в ній ніякої особистої трагедії для себе і для своїх сімей, є таким поживним матеріалом для Росії і матеріалом для деградації українського суспільства у наступні роки війни. І ця дискусія щодо хвилини мовчання стала лакмусовим папірцем, який показав те, що можна було і без неї дізнатися. За історичними законами, після 3-4 років великих війн починається неминуча суспільна і державна деградація. І нам потрібно цій деградації просто протистояти, якщо ми не хочемо зустріти фінал війни на руїнах української державності, які виникнуть поза тим, як будуть розвиватися бойові дії.
Ну, важливі також тут продовження цієї вашої тези для, зокрема, українців, які тимчасово перебувають в Європі, зараз, можливо, нас слухають. Я просто раніше слухала цей вимір, якби, вашого бачення. І ви говорили про те, що на четвертому році війни ви, однак, хотіли б констатувати, що українське суспільство проявляє небачену історично стійкість і здатність опиратися і продовжувати жити повноцінним, наскільки це можливо в умовах війни, життям і з духовної, з культурної точки зору, як активні члени суспільства, власне, і хотілося б, щоб ця витривалість і мужність українців, ну, щоб вона продовжувалася. От я просто хотіла б, щоб ви також цю тезу якби озвучили. А щодо, фактично я це зробила за вас. А щодо, якщо ви хочете щось додати, то скажіть. Але я хотіла просто...
Ні, я з цим абсолютно погоджуюся, тому і кажу, що якщо ми бачимо такі, я сказав, тріщини, ми маємо з ними боротися.
Так, я просто додам тільки, що коли припинять українські воїни, найкращі сини українського народу гинути щодня, тоді є логічним щодня припинити хвилину мовчання і дійсно зробити це, як в інших державах, щорічним вшануванням або декілька разів на рік.
Звичайно, ми ж говоримо про людей, дійсно про людей, які гинуть в той самий день, коли відбувається ця хвилина мовчання.
Як ми вирішимо це як суспільство?
До речі, якщо говорити про Ізраїль, ви знаєте, що там родичі заручників, вони теж фактично, ну, майже щоденно збираються на центральних вулицях Тель-Авіва, інших ізраїльських міст. Вони не чекають річниці 7 жовтня, щоб нагадати про своїх родичів, які знаходяться в полоні терористів.
А ми щодня ховаємо наших воїнів.
Тому що коли війна відбувається в режимі нон-стоп, ми і пам'ятаємо про неї в режимі нон-стоп. Коли війна завершується, Тоді, звичайно, відбуваються інші акції меморіалізації. Але знову-таки, коли люди питаються, чому сьогодні, завтра і післязавтра, чому не раз на рік, та тому що сьогодні, завтра і післязавтра хтось загинув, хтось може ще загинути. Тому що сьогодні бойові дії, тому що завтра ракетний обстріл, тому що післязавтра прилетить безпілотник, тому що завтра буде горіти завод, післязавтра ваша квартира, післязавтра можуть бути якісь події на лінії фронту. Війна відбувається в режимі нон-стоп. Ви частина цього життя. Життя, коли гинуть люди, коли руйнуються житлові квартали, коли знищується інфраструктура. Це відбувається у щоденному режимі без перерви на обід. Ви не можете взяти собі перерву на війну, тому що війна є безперервним процесом, в якому Україна живе вже 11 років в стані конфлікту, 3,5 роки у стані великої війни, і ніхто з нас не знає, скільки ще років може продовжуватися цей жах. А для того, щоб в цьому жасі вижити, треба про нього щоденно пам'ятати, розповідати дітям. До речі, говорять, що це травмує дітей. Не може травмувати дітей реальність. Дітей можуть травмувати, як і дорослих, тільки неочікувані бажання, тільки незрозуміле ставлення до життя. Якщо дитина живе в ілюзії, то рано чи пізно життя приходить і травмує цю дитину.
Або байдужість, байдужість.
А якщо ми говоримо з дитиною про те, що реально відбувається в Україні, в якій ви живете, ну ви вирішили, що ви з дітьми живете в цій країні. Значить, ці діти – мешканці воєнної країни. Вони будуть зростати в воєнній країні. Вони, якщо вони не виїдуть, будуть отримувати освіту в воєнній країні, якщо війна не закінчиться. І вони будуть захищати батьківщину в цій країні. Якщо на момент їхнього повноліття, їхнього призовного віку війна буде продовжуватися або розпочнеться нова, що є абсолютно реально. Так що, якщо ви робите вибір життя в Україні, ви робите саме такий цивілізаційний вибір на першу половину 21-го сторіччя. Можливо, це зараз буде вибір для багатьох європейців, подивимось. І ви маєте про це серйозно говорити, бо це ваш вибір долі.
25 вересня, зокрема, і моя родина ховала в Києві на Аскольдовій могилі Любомира Соченка, блискучого майбутнього математика, студента Люблінського університету, який повернувся в Україну і став обороняти зі зброєю свою державу, батьківщину, син української художниці Марини Соченко, яка, власне, розписувала свого часу каплицю на Аскольдовій могилі, і тому там і поховали її сина. І це лише маленьке віконце у цей наш великий національний біль. І дійсно, поки гинуть найкращі, кожного дня, ми кожного дня будемо їх згадувати і вшановувати.